Друзі, всім привіт! Ви на каналі A3A2 Crew. У нас бій на Jagdpanzer E100. І зараз подивимося, чим цей бій цікавий, тим, що всі бояться чомусь Ягу, не хочуть з Ягою воювати. І у нас плюс-мінус стандартний роз'їзд, у нас СТшки поїхали на напрямок по правому флангу, а як Тігр поїхав з ними, я на своїй стандартній позиції для мене граю від червоної лінії, для того, щоб максимально уникнути засвіта. І хам'як уже там трошки наївся, набрав за щоку, як люблять хам'яки. І вже з половини ХП стоїть на позиції, не дуже хоче виїжджати. Тут ще 263 їде, а я бачу, що по міні-карті у нас з лівого флангу вже там збираються тяжі, але перша наша задача — це напрямок СТ. Потрібно контролити напрямок СТ, тому що навіть якщо ми зараз повернемося, на міні-карті чітко видно, що в нас команда противників на тяжах, вони стоять трошки з тієї сторони, де я їх не бачу і не зможу їм, взагалі нічого зробити. Вони стоять за барханчиком і поки що відіграли гриля, дали по грилю, і команда наша поки тримається і дуже-дуже достойно тримається. У нас забирають вже гриля 15-го шотного, той, що був, і тримається лівий фланг на тяжах. Я в засвіті розумію, що засвітили мене з цієї сторони, і навіть вже на фугасі переключився і хотів дати в корму AMX 50B, але, на жаль, падає снаряд. Таке буває, до речі, часто. Для того, щоб мінімізувати падіння снарядів на Ягдпанцеру, треба ставити плюс 30 до польоту снаряду. І чекаємо. Їхати туди немає сенсу, тому що ВКшка вже шотний, а тяжі, їх там троє, і в ближньому бою на Ягі краще не грати. 836 ББшечка проходить у нас по ФВшки. І тут можна далі продовжувати, так би мовити, стоялово і подивитися, полюбуватися цим камуфляжем на Jagdpanzer E100. Поки що бачимо по міні-карті, що там двіжуха по правому флангу. Такий трошки ляща дали ФВшечки. І з'їхали трошки донизу для того, щоб нас AMX не міг фокусити.
380, я так розумію, що 380 це нам дає ИС 8, не пробиває нас в корму, або куди він там цілив, не знаю. І зараз ми робимо таку перекаточку, трошки піднімаємось ромбіком до ІСа 8. Навіщо нам витрачати зайве ХП? У нас, може, воно ще буде потрібне. І даємо через паркан на 2173, це боєукладочка, друзі. ИС 8 пограв. А MX-50B чомусь вирішив, що не хоче він більше грати проти Jagdpanzer E100. Він вирішив, що у нього якісь там справи є <laughs> в іншому місці і поїхав грати в центр. Не знаю, чому він там поїхав, там як Тігр ще є. Десь Тартоїс. І як Тігр дає, плюс торт по MX, але MX теж забирає нашого як Тігра. І добираю AMX 50B в ангар. Отакий бій. Скажімо, треба було рашити в трьох ягу, тоді був би результат. Якщо ягу не рашили в трьох, три тяжі вони би просто забрали. Що у нас вийшло по дамагу? У нас небагато, 5294, це враховуючи те, що ми зірвали на 2000 боєукладочку ІСО 8 і 4 фрага маємо. Тому, друзі, якщо полюбляєте важку техніку, Jagdpanzer E100 саме для вас. Я вам дякую за перегляд, всім гарних боїв і пам'ятайте, що все буде Україна. Пока!